Всім добрий день! Хочу показати однорічні прирости різних сортів лохини. Ось тут маємо у нас Спартан. Це у нас Дюк. Оце у нас знову Спартан. Він виглядає найменшим, проте кущі тут садилися пізніше і набагато меншими, ніж інші. І тут у нас река. Ну, як бачимо, кущі були в попередніх моїх відео. Ці ряди кущі були дуже такими слабкими, малими. Ну, за цей рік вони нас догнали. В однопосадці тут люблять ходити зайці, кози дикі, які